Всім привіт! Головний ресурсний інтерес Сполучених Штатів в контексті українського конфлікту – це титан. Америкосам потрібен титан. Захід залишається вкрай залежний від даного металу, а Україна може стати його альтернативним джерелом, замінивши Росію і Китай в якості постачальників. Про це розповіли анонімні джерела з оборонної промисловості США. У США і союзних країнах робляться зусилля по виявленню, розробці і використанню величезних ресурсів України у вигляді ключового металу, що має вирішальне значення для Заходу. Все частіше ведуться суперечки про те, чому в наших інтересах продовжувати підтримувати Україну. Я думаю, що це один з аргументів, повідомило компетентне джерело в американському ВПК журналу. Також зазначено, що титан представляє для США ключову вразливість, оскільки від наявності даного ресурсу залежить значна частка промисловості країни. Російський титан також є одним з ресурсів, який досі не потрапив під санкції. Америкосам потрібен титан. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!